Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Щойно говорив з Марком Карні, прем'єром Канади. Його партія перемогла на виборах. Я привітав прем'єр-міністра з цією перемогою і впевнений, що наші відносини з Канадою будуть і надалі міцними. Зараз Канада головує в групі семи. Ми обговорили нашу взаємодію на цьому майданчику. Я вдячний за готовність працювати з нами на рівні джі сім. Дуже цінуємо всю підтримку, яку Канада і канадійці надають Україні, нашій державі, нашим людям. Ми говорили з прем'єром про санкції проти Росії. Домовились, що сильні санкції за війну проти агресора і надалі потрібні. Говорили і про Пе Пе О для України, про дипломатію та комунікацію з ключовими партнерами. Я запросив прем'єр-міністра Карні відвідати Україну, Київ. Не сумніваюся, що лідерство Канади у захисті міжнародного права буде і надалі відчуватись. Сьогодні було також достатньо багато технічної роботи з нашими партнерами, дипломатичної роботи передусім. Ми готуємо зустрічі, готуємо перемовини, які відбудуться найближчим часом. Безпека – це головний пріоритет. Говорив сьогодні з міністрами. У нас в гостях були міністри закордонних справ та оборони Люксембургу. Передусім про нашу взаємодію в Європі та про підтримку. Хочу подякувати за підтримку України. Звісно, ми говорили про дипломатію, про необхідність повного припинення вогню, безумовного і на достатній період, щонайменше на тридцять діб. Треба припинити удари, припинити вбивства і після цього шукати рішення на перемовинах. Ми готові до будь-якого формату розмови. Росія повинна припинити удари та війну. Була сьогодні доповідь керівника ГУР Буданова щодо ймовірних дій ворога та можливих небезпек. Була доповідь головкома Сирського. Доповідь тривала по всіх фронтових напрямках, а також дуже предметна по наших діях, по наших операціях і по наших кроках найближчим часом. Ще одне. Сьогодні ж у день наших воїнів-прикордонників привітав їх Подякував за службу Україні та відзначив державними нагородами. Пишаюся нашими людьми. Дякую всім, хто працює заради України. Всім, хто захищає нашу державу та українські інтереси. Слава Україні!